Віктор проживає у Клішківцях на вулиці Дружби народів. Чоловік працює далекобійником. Вдома буває рідко. Через це не зміг брати участь у громадських обговореннях щодо перейменування.
Де адрес даю, по роботі десь там оформлявся загрузку, вигрузку. І кажу, о, ще дружби народів така, з ким дружити. Давно би треба було її змінити, тому що дружби її, мабуть, і не було як такої. А зараз, я зараз зовсім то не дружба, то вони прийшли з війною, прийшли нас вбивати. То думаю, що ця назва, радянська назва, яка залишилася нам у спадок, просто до неї не доходили руки. Зараз є хлопці з нашого села, які загинули там, можна вулицю в честь них назвати.
Ганна 4 роки проживає на вулиці Пушкіна. Каже, що їй неважливо, як називається вулиця.
Нічого мені не заважає, бо я лише з больниці прийшла. Для мене не треба, я вже скільки маю жити. Тут молодь.
Сусідка Ганни живе на цій вулиці понад 50 років.
Ми тут будували, починали з нуля. Якщо такий час настав зараз, таке, то, мабуть, треба міняти. Є, а де зараз скільки бійців цих, що загинули на війні, заради них, а де ми живемо. І вулиців нема скільки, скільки є цих героїв. Та й не називають їхніми іменами, хай міняють, хватить русакам терпіти.
Колишню вулицю 28 червня у селі Клішківці назвали на честь полеглого військового Романа Хомандяка, який загинув наприкінці 2022 року.
До мене звернулися однокласники сина, чи ми не будемо проти. Я довгий час думала, не знала, як папа завжди буде нагадувати, що син мене зустрічав. Вибачте, це дуже боляче. Але якусь згадку про сина. Він був дуже хорошою людиною, він був патріотом, справжнім патріотом. Він 12 років віддав прикордонній справі.
Наразі у Клішковецькій громаді 11 вулиць назвали на честь полеглих героїв. За словами начальниці оргвідділу сільської ради Іванни Недорубан, з 2021 року рішеннями сесій перейменували понад 50 вулиць. Щоразу проводили громадські слухання. Залишилося близько 30 неперейменованих.
Наразі вирішили не перейменовувати ці вулиці, вирішили, що це не є нагальною такою потребою. Вирішили зачекати закінчення військового стану і вже тоді, можливо, перейменувати. З січня місяця голова громади мав право би перейменувати одноосібно, але розпорядження такого не було, тому що він хотів вислухати думку всіх людей.
За даними проєкту «Деколонізація Україна», станом на кінець червня у Чернівецькій області було майже 240 вулиць із радянськими назвами, які треба перейменувати. Це найбільше серед західних регіонів. Заступниця начальника Чернівецької ОВА Альона Атаманюк каже, що наразі в області залишається близько 200 вулиць, назви яких мають змінити до 27 липня.
Надалі рішення буде приймати обласна військова адміністрація за результатами роботи комісії, яка включатиме, звичайно, експертів з усіх напрямків, плюс буде громадське обговорення. Але вимоги законодавства ми повинні дотриматись, відповідно, до кінця липня ми зобов'язані перейменувати всі абсолютно об'єкти.
На початку липня комісія Чернівецької ОВА узагальнить дані по області. Результати представлять на громадських слуханнях, аби жителі могли висловити свої думки щодо назв. Однак вулиці перейменують у будь-якому разі. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.